Ви помічали, чим більше стресу, тим більше жиру, особливо на животі. І ніби їсте менше, а результату нуль. Це не про силу волі, це про гормони. Під час стресу виділяється кортизол, його завдання – захистити вас у разі небезпеки і забезпечити енергію. Він готує організм до голоду, руйнує м'язи, щоб перетворити білок на глюкозу. Це називається глюконеогенез. І ще він затримує воду, уповільнює спалювання жиру і викликає звірячий апетит, особливо на солодке, солоне, жирне. Далі підключається інсулін, щоб знизити глюкозу, але якщо кортизол високий постійно, інсулін стає хронічно підвищеним. Так з'являється резистентність до інсуліну. Стан, при якому жир не горить, а накопичується навіть на дефіциті калорій. І ви не ліниві, ви не зірвались, ви у гормональній пастці. І поки не стабілізуєте нервову систему, дієта не спрацює. Як лікар я скажу відверто, починати треба не з тарілки, а зі сну, стабільного кортизолу і здорового кишківника, бо саме там синтезується дофамін, серотонін, і які опосередковано впливають на нервову систему. Якщо це про вас, напишіть, і я покажу, як працює ваше тіло.